Привіт! Ви коли-небудь думали над тим, як зараз просувають психотерапію? Чи бачили, як це робиться навіть в тих же соціальних мережах? Мені особисто здається, що психотерапію порівнюють просто з походом до магазину, скажімо так, за помідорами, мовляв, прийшов, купив результат і пішов собі жити своє щасливе життя. Бо, типу, люди, не знаючи, що купують, не будуть просто приходити. Але я хочу наголосити, що психотерапія не може бути порівняна з роботою навіть, скажімо, лікаря, стоматолога чи гінеколога, які швидко, а інколи і не швидко, знаходять певну проблему і усувають її за допомогою ліків. Бо це звучить там доволі просто, але терапія зовсім про інше. Бо психотерапія – це не купівля товару і точно не ремонт вашої психіки. І точно не про те, що терапевт завжди знає, що приховано у вашому несвідомому, неусвідомленому, вашій пам'яті. Терапевт, який стверджує, що він точно знає, що з вами, як з цим бути, насправді схожий на дитину, яка співає у темному підвалі. Не тому, що вона бачить темряву, а тому, що так їй менше страшно. Мені дуже подобається ця метафорична цитата. Бо насправді терапевт не гуру і не продавець емоційних помідорів. Він той, хто готовий бути поряд із вами у невідомому. Не з готовими відповідями, а з витримкою, професійністю і людяністю. Терапія – це не результат за 3 сесії, а процес, у якому проживається наново існуючий досвід, переосмислюється цей існуючий досвід в безпечному просторі і за підтримки, і народжується новий досвід і нове розуміння себе. Якщо вам близькі ці роздуми, ставте, будь ласка, вподобайку, пишіть коментар, діліться цим відео з друзями, зберігайте собі, щоб не загубити. І, звісно, ви завжди можете записатися до мене на консультацію. Бережіть себе, до нових зустрічей, па-па!